Кавалерка, ми на пару хвилин переключимо, бо Льоня хоче похвалитися своєю покупочкою. Що ти там маєш?
Опа. Старий, що? Що сезон? Прийшли городи. Я ж си купую то, що мені потрібно до господарка.
Що таке?
Оприскувач, оприскувач, старий.
Електричний?
Та, та я вже не маю сили ходити, того помпувати. Хто розуміє, хто кропить великі площі, то знає. Ходиш, то помпуєш, дуже гоп, нажав, чш, ходиш як шеф. Вибачте мене, пацани.
Чекай, чекай, чекай.
Ей, який.
Тихо, тихо, я ще такого не видів.
Та і хтось які дерева, хто які сади має навіть, то ньому з город який сад, дерево покропити. Хопсі хімію влив, дерева кропиш від, від всяких, знаєш, шкодників, вже чистий люкс.
Та ти що? Ну ти що?
Красота, ні?
Красота, ти що? Пішли вже городи і діда свої забавки, та?
А як ти думав, то настоящі хлопські інструменти, ні ті ваші приставки, ото є річ.
Йо. Ну, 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 чекай, чекай, чекай.
То ще треба ще чим розібрати, слухай.
Піца, кавалерка. Що нормальні пацани купують, та?
Нормальні господарі мають купувати таку річ, розумієш, ходив, о, жуки, жуки будуть їли. Хто буде, ти будеш беру жука, чи ти може, а я прийшов, залив, о, підключив, кнопку нажав і ходжу кроплю. О.
Ти вже готовий, готовий до того, от, ні?
А як? Ні, ще ще на спину таке увидиш, щоб не боліло зразу, щоб масажі були.
Такі ще легенькі такі, що навіть не чуєш його.
Та легенький, легенький за совєтів. Ага, вони ще сюди позапихали.
Не чуєш?
Мати рідна, я куме, чекай.
А ну.
Зараз будемо розбиралися, що до чого, бо то ще треба, інструкція є. Є, зараз будемо читали, кавалерочка, ну то штука надійна нам повідає.
Є, є, то.
Що ми тут маємо? Ремішки, та?
Е, так, шлейки, маємо трубочку, маємо того.
О, насадок скільки, подивись.
Десь таки насадок.
Такі різні. Так, то є різні, щоб
То заряджати, певно.
Диви.
та
Так, ти ж.
То той шланг.
заряджати. Е, сітко, сітко є, щоб їм вода була чиста там завжди, щоб всі не забивало. А я тут різні насадки, щоб їм того, щоб їм кропи, що дерева, що так.
Тихо, то щось знизу ще є, має?
Ні, ага.
Дивись, того, диви, включати збоку, диви.
Ага, кнопку нажав, пацани, блядь.
Кавалерка, хто таке хоче, як діда, а?
На господарці дуже потрібна річ, кавалерка, дійсно кажу. І на городі, і во дерева покропити, щоб їм ще не кидало на них всяка мушка.
То во ж ти, во ж ти по ночах робиш?
Хвороба, курва.
Шукаєш, що тобі треба, та?
А як? Я думаю, певно, та як є в телефона і і рибалю. Діда шукає, що для господарки треба, щоб легше було працювати, розумієш?
Там вже ставиш.
Назаре, я ще перше з тим мушу розібрати, що до чого, тоді я вже людям покажу.
Що?
Мені встидно тут. Не знаю.
Диви сюди, диви сюди, диви сюди. Ну. Тут треба інструкцію відкрити.
Та, бери інструкцію, ти читай, бо ти то сам ліпше вмієш читати. Бо я в школі на українську мову не ходив. На читання.
Коротше, зачитаю молодіж.
Зараз розберемося.
І скажемо, як це все гарно поставити. Бо діда ще такого ніколи не мав.
Йо, перший раз?
Ну як, так, чекай, так во, значить я, я значить як.
То... Ні,
О,
Ну,
наоборот, зараз, зараз, зараз ти
добре. О.
ну от, і воду плеча має бути.
покажу.
Що ти починаєш?
Дивіться, то що якісь ти, а?
Там, певно, пише, датчик, певно, пише, кілько води там ще є, щоб я знав, кілько хіматури, що до чого, старі.
Дальше.
Ну, красота.
Вольти, певно, що показує.
Кавалерка, а ви маєте такі очі, ні? Щоб ви, може, хотіли собі такі, а?
Ах, ага!
А то дуже потрібно буде.
Будете ходили як діда, бо...
Господарі зразу всі таке захочуть, як мене. То тобі, чоловіче, серйозна річ.
Там ти вже все розібрав?
Так, так, я там ще подокручу.
Так, як я тобі казав, та?
Так, так, дай мені на...
На, на, на то вона як на жук йде, на.
Якраз я кажу, пацани, я доволі мені.
Я купую собі металошукач, а він купує собі того.
Ну, а то...
<laughs> Прибор для жуків.
Чекай, дивись, малиш.
Воно щось і регулює?
А як ти думав? А ні, а ти що думав, то що, по дуракам ходив, бо крупив, чи що?
Дивись, що які то насадочки є, Назаре,
Є різні насадки, вийти, іду са...
Дивись,
дивись.
Іду.
то певно ти в сад, чи що, чи то
Тут в сад,
Та, то,
воно
певно.
то, та, то до саду, то десь на дерева.
ширше просто бачиш?
Ну я, то, то, то є на жуки, щоб ти собі на майбутнє синку знав.
Та?
Ну.
Так, та, от двічі, сітку вже поставили, сітку поставили, о, видиш? О, зверху закрутили, залили хімії, води хімії залили. О, видиш, що, на плечі, завдай мені.
О, о, ти що?
О, так, що, лежи, о, дивись, таке легоньке, о, і що, і ходиш, чекай, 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 о, дивись.
А ну як сидить? А ну пробуй, пробуй. А. Наді. Але буде довольний.
І пішов, і пішов, що купуй, а не свої малі подарунки купуй.
Ого!
Воно знає, літо прийшло, а що будеш їв, будеш до мене приходив?
А чого не?
Та все, та його дівка та вже в яму загнала, вже
Що, то вже про... А
Во-во, блядь.
все.
я теж їжджу, але чекай, я і на тім, і на тім працюю, ні?
Я собі куплю таке.
Що ти, ти купиш, ти прийдеш, Льоня, даю преску, я ти дам, будеш ходив, будеш ходив такого.
А мене є, мені не треба клоу.
Коломно. А, я...
Собі гарно натягнути, щоб воно тобі було ще вище.
Та, то я вже то все відрегулюю.
Та, отак во, о, і буде взагалі елегантсько.
О, о. Буде файно, ти що? Такі легенькі, так файно лежить на спині.
А я тобі вже трохи підняв, ладні, ні?
Ну, а ну, дивись, як чи, чи файно, чи файно стоїть, що як має бути. О. І пішов, і пішов.
Елегантсько, вертайся.
Пацани, два ряда беру, як ти ти дати.
Да то чотири, блін.
Не, мож, не можна і штири, вот, які вони довгі.
Та де? Ну, можна і чотири брати, ну, але потім ще треба вертатися, бо все одно вітер десь дує, хімія не попаде. Мене не вчить, що я маю робити.
А ну, дивіться, кавалерка, а що
Але красота.
Ну реально бомба.
ти? То чуєш, ти, тебе твоє як ти во, як парашут якийсь?
Ну, тільки що?
Ти на чеку, ні?
А як? І двічі, і оп, і двічі, де, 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 де та кнопка?
Ну, то есть там, то есть там.
О, якраз йдеш, тільки чик. Що, моторчик робить, моторчик робить, що заїбісь.
Зараз залиємо, а ну зараз давай залиємо трошки, то попробуємо просто води, та.
Води. На пробу, правда?
Бо нема що кропити ще наразі.
Та, ще нема що крупити, хлопці, давай.
Давай.
Скидай і йду, я води залію.
Давай, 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 давай.
Так.
Де?
Перевіримо зараз.
Де?
Давай, сюди, йдем, йдем заліємо води і зараз треба перевірити, як воно буде працювати.
Де?
Дивіться, діда вже залив води трошки, а ну, діда, давай.
О, дивись, диви. Моторчик вже включив, не гудить весь час.
Ага.
Сина помпувати, включаєш і зразу починає працювати, дивись.
Та ну тако на, на сонце, на сонце, як воно розберезкує, то догори.
О, диви, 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 видиш? Диви.
Диви, чуєш, з двох тих валив.
Ну а як? Дві крупилки, воно зразу захвачило файно, о, навіть деревча, хі.
А ти бачиш, ти відключаєш, зразу всі моторчик включає.
Так, так, а от дивіться, якісь деревча. Пішли, кнопочку нажали і двічі. І двічі, і пішов, і пішов. О, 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 чекай, то треба докрутити.
Як воно стеле?
О, двічі. І пішло, пішло, кавалерочка. І кропити, та ви дивіться, як воно файно кропить. Файно, ні?
Воно спилює серйозно, ні?
А як, чоловіче? Ти знаєш, що я...
Ну, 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 ну. Кавалерка, ото серйозна річ.
Ну я признав, що файна річ.